Коли біль пронизує душу, першим імпульсом може бути крик, сльози чи прагнення повернути втрачене. Але зупиніться на мить. Замисліться, чи не цього від вас очікують? Чи не в цій передбачуваній реакції ховається пастка, що тримає вас у тенетах чужого впливу? Карл Юнг, мислитель, який занурювався в глибини людської психіки, вчив, що справжня трансформація починається не в бурхливих емоціях, а в тиші. У тиші, де народжується усвідомлення. У тиші, де тінь, та частина нас, яку ми ховаємо від світу, починає промовляти. Що якби замість того, щоб реагувати, ви обрали б мовчання? Не слабке, не безпорадне, а мовчання, сповнене сили, що руйнує старі шаблони. Українська душа, глибока й чутлива, завжди шукала сенсу. Ми – народ, що вміє витримувати бурі, але й прагне гармонії, внутрішнього спокою, як той, що дарують тихі вечори в родинному колі. Юнг вірив, що в кожній людині живе прагнення до цілісності, до повернення до себе справжнього. Але як знайти цей шлях, коли біль змушує забувати, хто ми є? Тінь, за Юнгом, це не лише наші вади, а й невизнані сили, які ми ховаємо через страх чи сором. Вона проявляється в моменти, коли ми дозволяємо іншому визначати нашу цінність. Вона шепоче нам, коли ми віддаємо свою енергію тому, хто не вміє її берегти. Чи відчували ви коли-небудь, як ваша душа прагне звільнитися від цих кайданів? Коли хтось завдає вам болю, суспільство часто радить діяти, сперечатися, доводити, боротися. Але Юнг пропонував інший шлях – шлях внутрішньої ізоляції, не ізоляції, що відрізає від світу, а тієї, що повертає вас до себе. Уявіть, замість того, щоб бігти за поясненнями, ви зупиняєтеся, замість слів – тиша, замість сліз – спокійна впевненість. Цей вибір лякає, адже він суперечить усьому, до чого нас привчили. Але саме в цьому акті відмови від звичної гри криється сила. Мовчання, як казав Юнг, створює порожнечу. А порожнеча – це простір, де іншій людині доводиться зіткнутися з власною тінню. Без ваших слів, без вашої реакції, без вашої енергії, яку так легко було привласнити, людина залишається сам на сам зі своїми вчинками. Ця порожнеча, про яку говорить Юнг, має особливе значення для української душі. Ми, виховані на цінностях сімейного тепла, часто віддаємо себе без залишку, прагнучи зберегти зв'язки, навіть коли вони нас виснажують. Але що, якби ми навчилися зберігати себе?
Що якби ми зрозуміли, що наша цінність не залежить від того, чи бачить її хтось інший? Юнг називав це індивідуацією, процесом, коли людина віднаходить свою цілісність, звільняючись від ілюзій зовнішнього світу. Це не егоїзм, а глибинне піклування про власну душу, що дозволяє нам бути сильнішими для тих, хто справді гідний нашого тепла. Коли ви обираєте мовчання, ви не просто відмовляєтесь від гри, ви змінюєте правила. Людина, яка завдала вам болю, очікує вашої реакції, адже вона дає їй владу. Вона чекає, що ви будете доводити свою любов, свою цінність, свою біль. Але коли ви відступаєте, не залишаючи за собою ні сліду страждань, ні крику, ви ламаєте цей сценарій. Юнг вчив, що психіка людини боїться невідомого. Порожнеча, яку ви залишаєте, стає дзеркалом, у якому іншій людині доводиться бачити себе. Без вашої реакції, без звичного хаосу вона втрачає контроль. І саме в цій втраті народжується можливість для її власної трансформації, чи, можливо, для усвідомлення того, що вона втратила. Цей момент порожнечі не просто психологічний трюк, це глибокий філософський акт, що повертає вам владу над собою. Українська душа, сповнена стійкості, знає, як підніматися після падінь. Ми бачили, як наші предки вистояли перед випробуваннями, зберігаючи гідність і віру. Так само й ви, обираючи себе, стаєте частиною цієї спадщини. Ви не просто відходите від того, хто вас недооцінив. Ви повертаєте собі право бути автором власної історії. Юнг називав це зустріччю з колективним несвідомим, тим глибинним джерелом, де зберігаються архетипи сили, мудрості, переродження. У цій тиші, у цьому відході ви торкаєтеся цього джерела, відкриваючи в собі те, що ніколи не можна відібрати. Але чому так важко обрати себе? Чому ми, знаючи, що заслуговуємо більшого, повертаємося до тих, хто завдає болю? Юнг пояснював це страхом перед тінню. У кожному з нас є частина, яка боїться самотності, боїться пустки, боїться залишитися без зовнішнього підтвердження. Ця частина шепоче: а що, якщо я помиляюся? Що, якщо без нього я не справлюся? Але Юнг наголошував: саме в цій пустці, в цій самотності ми знаходимо себе. Це не втрата, а повернення. Повернення до душі, яка завжди знала свою цінність, але яку ми навчилися ігнорувати заради чужих очікувань. Для української душі, яка виросла на розповідях про любов, що долає все, ідея відпускання може здаватися зрадою.
Але відпускання, про яке говорить Юнг, це не відмова від любові. Це любов до себе, що стає основою для всіх інших зв'язків. Це розуміння, що ви не мусите жертвувати собою, щоб довести свою відданість. Справжня любов не вимагає знищення власної душі. Вона підіймає, а не руйнує. І коли ви обираєте себе, ви не просто звільняєтеся від болю. Ви відкриваєте двері до нового життя, де ваша енергія спрямована на зростання, на творення, на радість. Уявіть, що відбувається, коли ви перестаєте бути частиною чужої гри. Людина, яка звикла до вашої реакції, раптом опиняється в порожнечі. Без вашої енергії, без вашої уваги вона змушена дивитися в очі власній тіні. Юнг вчив, що тінь – це не лише наші слабкості, а й наша невизнана сила. Людина, яка завдала вам болю, можливо, ніколи не визнає цього відкрито. Але в глибині душі вона відчує втрату. Не тому, що ви пішли, а тому, що ви пішли вперед. Ви не залишилися в ролі жертви, не загрузли в сльозах чи звинуваченнях. Ви обрали собі, і це вибір, який змінює все. Цей вибір не про помсту чи бажання змусити іншого страждати. Це про внутрішню свободу. Юнг називав її індивідуацією, процесом, коли людина стає цілісною, не залежачи від зовнішнього визнання. Для українців, які завжди шукали сенс у зв'язках із іншими, цей шлях може здаватися незвичним. Але подумайте, чи не в цьому наша сила? У здатності любити, але не втрачати себе, у вмінні бути стійкими, але не дозволяти болю визначати наше майбутнє? Що ховається у вашій душі, коли ви дозволяєте собі бути вільними? Коли ви обираєте себе, світ навколо вас починає змінюватися. Ваша енергія, яку раніше поглинали чужі ігри, повертається до вас. Ви починаєте відчувати, як душа оживає, як вона наповнюється новим сенсом. Юнг вчив, що психіка людини прагне гармонії, але ця гармонія можлива лише тоді, коли ми перестаємо шукати її в інших. Справжнє переродження починається всередині. Це момент, коли ви розумієте, ваша цінність не залежить від того, хто поруч. Вона завжди була у вас, як тихий вогонь, що чекав, поки ви дозволите йому горіти. Цей вогонь, про який говорить Юнг, це не лише ваша сила, а й ваша творчість, ваша здатність творити нове. Українська душа завжди була творчою у піснях, у вишивках, у розповідях, що передаються з покоління в покоління. Так само і ви можете творити своє життя, обираючи, куди спрямовувати свою енергію.
Замість того, щоб витрачати її на тих, хто не вміє її цінувати, вкладіть її в себе, у свої мрії, у свій розвиток, у свій спокій. Це не егоїзм, а повага до дару життя, який вам даний. Але що відбувається з тим, хто залишився в порожнечі? Юнг вчив, що втрата контролю над іншою людиною змушує психіку вступати в конфлікт із собою. Людина, яка завдала вам болю, може не показувати цього, але в глибині душі вона відчує тріщину. Її тінь, та частина, яку вона намагалася ігнорувати, почне промовляти. Вона запитає: чому я втратив те, що було цінним? Чому я не зміг цього зберегти? І в цій тиші, яку ви залишили, вона змушена буде шукати відповіді. Але це вже не ваша історія. Ваш шлях вперед, до світла, до себе. Цей шлях не завжди легкий. Українська душа, сповнена чутливості, часто боїться завдати болю іншим, навіть коли це означає пожертвувати собою. Але Юнг наголошував, справжнє прощення – це не повернення до старого, а звільнення від нього. Простити не означає відкрити двері тому, хто вас зрадив. Простити – це дозволити собі дихати вільно, не тримаючи в серці образи. Це акт любові до себе, що повертає вам владу над власними емоціями. Коли ви йдете вперед, не озираючись, ви не просто залишаєте позаду біль. Ви створюєте нову реальність. Реальність, де ваша душа вільна, де ваша енергія спрямована на творення, а не на боротьбу. Юнг називав це переродженням, моментом, коли людина торкається глибин колективного несвідомого, відкриваючи в собі архетипи сили, мудрості, краси. Це момент, коли ви перестаєте бути тінню чужих очікувань і стаєте собою, цілісною, сяючою, незалежною. Чи замислювалися ви, що означає бути собою? Не тією, кого хочуть бачити інші, а тією, ким ви є в глибині душі. Юнг вірив, що кожна людина носить у собі іскру божественного, але ми часто ховаємо її, боячись власної сили. Українська душа, вихована на любові до рідного, до землі, до сім'ї, знає, що ця іскра – це наша суть. І коли ви дозволяєте їй горіти, ви не просто змінюєте себе, ви змінюєте світ навколо. Цей шлях не про те, щоб змусити іншого пошкодувати. Це про те, щоб вам стало байдуже, чи шкодує він. Це про те, щоб ваша душа знайшла спокій, а ваше серце – радість.
Юнг вчив, що справжня трансформація відбувається не через зовнішні конфлікти, а через внутрішні потрясіння. І коли ви обираєте себе, ви створюєте простір для цих потрясінь. Не в іншій людині, а в собі. Ви дозволяєте собі рости, сяяти, бути. Українська душа, сповнена глибини й чутливості, завжди шукала сенсу. І цей сенс у вас, у вашій здатності любити, не втрачаючи себе, у вашій стійкості, що дозволяє підніматися після найтемніших ночей, у вашій силі, що народжується в тиші. Юнг вірив, що кожна людина – це Всесвіт, і коли ви дозволяєте своєму Всесвіту сяяти, ви змінюєте не лише себе, а й усе довкола. Тож обирайте себе. Не заради інших, а заради того вогню, що горить у вашій душі. Бо в цьому вогні ваша свобода, ваша сила, ваше переродження.